Привет, ребята! Мы дальше продолжаем розвивати свій ну, як бізнес маленький. На даний момент ми взяли дуже великий кредит, щоб, як то кажеться, продовжати работать і розвиватися. Ну, тут у нас мій МТЗ. Ми взяли ще 892, теж турбірований. МТЗ 82, це сусіда, тільки він його перекрасив уже. Також купили два ЗІЛа після капремонту. Ну, два одинаковых цветом, кузова, все повністю, тільки номера другі. Також ми купили комбайн 530 Лексіон, пригнали. Ну, тут у нас це прицепи для перевозки тюков один, до другий з сіменами, з удобреннями. Наші сівалочки дві штуки, якими ми сіємо. Плуги, кажу, навозорозбросатель удобрений. Тюковщик. І ми вже тут, як то кажеться, бруковкою застелили, поставили забор, ограждення так, щоб ніхто не лазив. Вже установили ЗАВ новий повністю, новенький. Отакий ЗАВ у нас новий повністю. І ще построїли один склад, щоб вдруг що, якщо не вистачає в мене місця, ми забиваємо склад. Зараз в цьому складі у нас стоїть наш комбайн. Все, Лексіон 530, яким ми будемо убирати наш посіяний урожай. Вже два поля засіяли: на одному пшениця, на другому ячмінь. Зараз осінню. І плануємо ще на двох полях, які ми купили і соєдинили, посадити кукурудзу. А зараз на даний момент ми будемо вивозити наш урожай перший, пшеничку. Також ми купили ось погрузчик зерна отакий новенький. І зараз будемо вивозити. Кстати, ребята, <clears throat> напишіть, пожалуйста, в коментарях. Вот у мене комп'ютер, процесор Intel 3 9100F, 4 ядра, 4 потока, відеокарта RTX 1050 Asus ROG Strix Gaming.
Чи потягне моя система 22 ферму? От напишіть, пожалуйста, мені в коментарях. Хотів би установити і попробувати пограти. Потому що как бы в 17 фермі тоже вже как бы всю жизнь зависати неинтересно. 19 для людей тоже как бы не очень. Ладно, поїхали ми. Запускаємо нашу зерно погрузчика і загружаємо. Так, поднять трошки, щоб він насипав. Так, зерно сипе. О, ніфіга не сипе. А чого не сипе? Давай. Не хоче так сипать. О, все. <clears throat> Зернишко наше пошло. І будемо ми його продавати. Так, за кожний раз це бігати теж неинтересно. О, все. Перегнали. Зерно качественне, хороша пшеничка. Второй сорт. Так, сідаємо ми в нашу машину. Так, виганяємо її з зілка. Так. Поки що глушимо, тому що ще вторий. Бачите, от він, виходить, у нас два зіла однакової покраски, тільки просто що номера, ну, різні. А так ми вирішили повністю однаково покрасити наші зіли, які ми будемо перевозити урожай з наших полей. Плюс ми ще плануємо, як то кажеться, купити до МТЗ 892 два прицепа. Так. Давайте заїдемо якось. У нас місця вже хватає. Помните на відео, як в мене було все заросше. Зараз потрошки воно ми розвиваємо територію. От коло нас поле. Ми його два поля купили, соєдинили і вже засіяли. Кинули удобрення.
Так, заїжджаємо грузиться. Поки що я грузюсь, сусід там подзвонив, сказав, що зараз поп'є кофе, поїсть. І прийде, і поїдемо ми з ним продавати зерно. У нас, кстати, вже работает два работника. Так, еще ближче під'їдемо. Местных. І вони нам, як то кажеться, ми там з сусідом, допустим, проводимо культивацію, хто-то тут на хазяйстві там подмітає, другий подвозить там удобрення, если надо что-то делать, или солярку. Так, давайте подъедем еще. Да, з одного поля перший раз у нас удобрення, кажу, удобрення зерна мало получилося. Ви самі бачите, скільки цього зерна. І ми вирішили, як то кажеться, взяти великий кредит. Взяли великий кредит. Зараз ми його потрошки будемо погашати і от так. І так, наш сосед приїхав. Все, едем продавати зерно. Помаленьку вирушаємо. Ну, в обход, конечно, їхати ми не будемо. А в нас є, як то кажеться, польові дороги. Так, що то в мене з рульовим происходить плоховато. Так. Помаленько, помаленько. Треба збивати скорость, тому що кидає сильно. Ну, у нас виходить, щоб на основну трасу виїхати, це треба в об'їзд. А так ми зараз ось польовою дорожкою вискочимо на основну трасу і нею попрем. Якщо ніде не в ямку не вскочимо. Так що, ребята, пожалуйста, напишіть, потому що в описании Intel 5 требується. Ну, може, хтось грав на Intel 3 з такою частотою і ядрами. Так, все, ми додаємо шкварочок в двигатель і їдемо. Максимально у нас можна додати 41 км, щоб було хорошо і нормально. Отака у нас карта. Тут полей багато, інтересно. Це польська карта.
Даже от если у вас слабий ПК, якось, допустим, у мене середньобюджетний, да, в некоторых місцях, ну, в основному, де техніка стоїть, то просідає FPS і починає дергатися. А так, в принципі, повністю вивозить ігри. 19, 17. За 22 я, звісно, не знаю. От хотів би узнати. Напишіть в коментарях, будь ласка. І все. І так, нам далековато їхати. Так, десь тут должен бути поворот, я так понял. Ага, так, потому що ми.